У Радомишлі відбувся турнір районного етапу всеукраїнських змагань з футболу на призи Кубку «Шкіряний м'яч». Цього року в змаганнях взяли участь п'ятнадцять команд в молодшій та старшій віковій групі. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Радомишльської райдержадміністрації Олег Гончаренко розповідає, що з кожним роком у футбольних баталіях бере участь усе більша кількість команд. Фінансову допомогу у проведенні турніру надав народний депутат України Павло Дзюблик.
Як ви всі знаєте, складна ситуація в нас сьогодні в країні, але хочеться подякувати народному депутату України по нашому округу Дзюблику Павлу Володимировичу за постійну підтримку спорту, особливо в Радомишльському районі. Ми вже не раз зустрічалися з ним, він був присутній на інших наших змаганнях і сьогодні прибув, не оставив дітей осторонь.
Павло Дзюблик розповідає, що підтримувати спорт почав задовго до свого обрання депутатом Верховної Ради, оскільки переконаний, що найкраща інвестиція на сьогодні – це саме діти.
І головне наше завдання — це щоб діти е, з- отримали задоволення, скажімо, від того, що вони роблять, і розуміли про те, що дорослі їх завжди підтримують. Ось. Але якщо брати, це ж наше майбутнє, і краще хай грають в футбол, малюють, е, займаються танцями, ніж е, будуть десь займатися не тим, чим потрібно.
У підсумку змагань переможцями стала футбольна команда села Межирічка та Радомишльської гімназії. Вони переконують, що перемога у турнірі далася їм нелегко.
Ну, да, ну, нам трохи важко було, але ми викладалися на повні сили та дуже старалися.
Незабаром команди-переможниці продовжать участь у турнірі на обласному рівні.